З квітня у Лозівській громаді стартували суспільно корисні роботи. До них залучили 70 безробітних, повідомляє директор Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості Валерій Підгорний.
Це роботи, які організовуються на підставі наказу голови військової адміністрації та охоплюють види, які надають змогу нашим громадам підтримувати порядок на своїх територіях.
Суспільно корисні роботи, зокрема, передбачають охорону громадського порядку, допомогу переселенцям, родинам загиблих захисників, Збройним силам України, а також роздачу гуманітарки та доправлення допомоги на фронт, пояснює Валерій Підгорний. За його словами, суспільно корисні роботи фінансує служба зайнятості.
Зі всіма маємо порозуміння, визначаємось, спілкуємось, завжди на зв'язку. Більш того, ми періодично робимо виїзди, щоб побачити, чим займаються люди, як організована праця.
Суспільно корисні роботи проводяться у період дії воєнного стану. В Україні вчергове його продовжили до 9 травня.